Тема моєї проповіді «Як радіти під час війни». Прочитаємо одне місце із Дії святих апостолів, розділу восьмого, з двадцять шостого вірша. Хто давно віруючий, ви це знаєте оповідання. Дії святих апостолів, восьмий розділ, з двадцять шостого вірша й до кінця розділу. <clears throat> А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І вставши, пішов він. І ось муж ефіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Ефіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався, і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаїю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що він читає пророка Ісаїю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу розуміти, якщо ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, почавши з цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститися?» А Пилип сказав: «Якщо віруєш від повного серця твого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони прийшли, вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Амінь.
Нам з вами залишено в Євангелії повеління Господа «Завжди радійте». Я думаю, що багато хто з вас читали книжку Поліанна. Якщо хто не читав, я вам рекомендую. Подивіться або фільм, або почитайте книжку. У неї батько віруючий навчив свою доньку, дівчинку, завжди радіти з усіх обставин життя. І вона це виконувала. Колись у, у неї сусід, дідушка, поламав ногу і лежить, а вона каже, та ви радійте, що ви не дві ноги поламали, тільки одну. Ну, вона така була, просто дівчинка. Друзі дорогі, Господь дав нам оце джерело життя в дух наш, не в душу. Душа може сумувати, нам емоції теж вони зашкалюють, але Господь нам дав цю радість в наш відроджений дух. Які уроки з цієї євангельської історії ми можемо для себе взяти? Перш за все, що Євнух прагнув пізнати істину. Він шукав. Дуже важко мати бесіду з людьми, євангелізувати їх, якщо вони не цікавляться, їм байдуже, їм все одно. З такими людьми важко. А Євнух, він ходив в Єрусалим на поклоніння, він купив цей дуже дорогий фоліант, який міг дозволити собі книгу пророка Ісаїї, читав його, вникав, але воно було йому незрозуміло і закрите. І я думаю, що він не сильно радісний вертався. Так от, Бог посилає людей нам назустріч, коли Він бачить, що ми його шукаємо, що ми до нього прагнемо, йдемо. Він обов'язково пошле нам якогось Пилипа і нам розкаже те, що нам потрібно знати. Причому не ангелів посилає Бог, а людей. Коли до цього військового Корнілія Бог послав ангела, то не ангел йому проповідував, а каже, йди, пошли Петра, позви, там він тобі розкаже. Бог використовує не ангелів, а людей для євангелізації. Так от, коли Пилип почув цей голос Божий, встань і йди, він встав і пішов. Дорога була там пустинна, там не їздили люди, туди не було логічно їхати. Але раз Бог сказав, треба послухати. Друзі, якщо нас Господь побуджує комусь сказати про Ісуса Христа, не будемо відкладати на майбутнє. Не будемо. Тому що ми не знаємо, чи ми будемо живі, чи та людина буде жива. Якщо Господь посилає, будемо йти зразу. Так от, як правильно почати з людиною бесіду?
Пилип почув, що він читає. Він почав розуміти його духовний рівень, откуда починати цю бесіду. Ми не можемо людині зразу багато розказати і всю Біблію, це не потрібно. Треба почати із того, на чому людина зараз знаходиться. І що, якщо доживемо наступної неділі, це дев'ятнадцяте січня, по-старому це було хрещення, зараз воно вже шостого, і у нас теж будуть люди приймати хрещення. Так що цікаво, у Біблії написано, ініціатива хреститися повинна виходити не від Сергія Йосиповича, не від Владислава Петровича, не від кого. Людина повинна побажати прийняти хрещення. Цей е, вельможа, він каже, ось вода, можна хреститися? Якщо віриш, то можна. І він прийняв хрещення. І це була радість і для Пилипа, і для Євнуха. Ви всі добре знаєте притчу про блудного сина. Та от коли він вернувся із своїх мандрів, а старший брат сердився, не хотів зайти. Він був дуже ображений такою поведінкою батька. А батько йому каже, що треба радіти, що цей твій брат ожив, воскрес, що він вернувся. Радуйся, тому що людина навернулася до Господа. І знаєте, чому ми можемо перш за все радіти? Саме головне, Христос сказав, радійте тому, що імена ваші записані на небесах. В церковній книзі це добре, це для пастора, для орієнтації, головне на небесах. Якщо наші імена, моє і ваше, там записане, слава Богу. А якщо ще ні, що треба? Треба перш за все покаятися, попросити у Господа прощення за свої гріхи і чистосердечно до нього навернутися. А потім хрещення прийняти, причастя приймати, це все буде на своєму місці. Друге, чому можна радуватися, написано, будуть ганьбити нас. А ви радійте, коли вас ганьблять. Ви знаєте, коли мене ганьбили, особливо в школі, я пам'ятаю, як моя однокласниця сказала на мене при всіх «штунда». А мені так неприємно було, я не радувався тоді. Думаю, от, надо ж це, що я тобі заважаю. Ми нормально все хорошо між собою жили, і вона мене так оскорбляє. Друзі, якщо нас ганьблять, то це, слава Богу, Господь нам дасть за це нагороду. нагороду. І ще написано у Псалмі сто двадцять першому, перший вірш. «Зрадів я, коли сказали мені, ходімо додому Господнього».
Ходімо. Сьогодні не всі могли прийти в Дім Господень. Хто хворий, хто різні обставини сімейні важкі має, хто доглядає, або дітками малими там опікується. Не всі могли прийти. І якщо ми змогли прийти своїми ногами, слава Богу, що здоров'я дає, що над нами зараз спокійно і нічого не падає. Нещодавно на цьому тижні біля будинку мого брата за півквартала впав шахед у Слободі. Там десять домів зруйнувало, але його не зачепило. Слава Богу, ніхто з нас не знає, як воно Господь прокладає ці всі шляхи, кого оберігати, кому допустить. Тому, друзі, будемо радіти, що ми прийшли у Дом Божий сьогодні. І ще написано у Авакума три вісімнадцять. Хоча б не розцвіла смоківниця і так далі, не було плодів, не врожай, і скота стало мало, а я буду все одно радіти про Господа, все одно. І це є і псалом такий на цю тему, це дуже гарне місце Писання, що незалежно від зовнішніх обставин. Колись давно ми їздили в Швецію, там таке містечко Сулосен називається. І був у нас викладач, Воллі його звали. Так він казав, що ви, це ж тоді ще не було нічого, це задовго до цих воїн в Україні. Він казав, не чекайте, поки стане у вас все стабільно і все наладиться, і тоді ви будете спасати людей. Ні, під час кризи Господь набагато більше торкається. Він каже, коли була Ірано-Іракська війна і була тривога, то люди тікали у дом молитви, а не в мечеть, тому що в мечеть попадає ракета і взривається, а в дом молитви попадає і не взривається. І люди казали, християнський Бог сильніше, ніж Аллах. Да? І каже, це я очевидець був цього. Тому не чекайте, поки криза закінчиться, спасайте людей зараз. І написано ще у Якова один два, ви знаєте це місце. З великою радістю приймаєте, якщо впадаєте в різні спокуси. Друзі, нашій душі по натурі не властиво радіти, коли спокуса прийшла. Коли спокуса, це завжди неприємно, це тяжко. Думаєш, ну чого воно мене постигло, що я гірший за других людей. Але коли вона пройде, коли ми встояли, тоді дуже зміцняється віра наша. І тоді радість ця приходить, що я став переможцем. Слава Богу, що Бог допустив. Інколи ми живемо, і у нас все тихо, спокійно, ніяких потрясінь нема. Треба задуматися, який мій духовний стан, чи я не дуже слабенький, що Господь боїться мені щось допустити, щоб я не зломився. Тому, друзі, якщо Господь допустив нам якусь спокусу, будемо радіти, тому що це для нашого блага.
І основна причина втрати радості – це гріх. Це основна причина. Помните, Давид молився: «Господи, поверни мені радість спасіння мого». У нього була радість спасіння, він був сильний духовно, а потім упав гріх, і яка там радість? Одне горе, одне плач і одні втрати, дуже-дуже погано було йому. І він каже: поверни мені радість. Тому, друзі дорогі, якщо у нас немає радості в серці нашому, в дусі нашому, на обличчі нашому, то тоді треба проаналізувати ситуацію. Чому? Чому в мене на серці немає цієї радості? Пам'ятаєте, Христос ішов з двома учнями по дорозі в Емаус, і Він їх питає: а чого ви такі сумні? Чого ваші обличчя такі? <laughs> Мені так дуже сподобалось, недавно приклад був, що питає один чоловік жіночку: а откуда ви йдете? Вона каже, з церкви. І що ж вас там так сильно мучили? <laughs> Що у вас такий вираз обличчя, що ви вже, ну, на вас жалко дивитися. Ви з церкви йдете, друзі дорогі, будемо радіти, нехай наші обличчя сяють, так як у Стефана. Він відчував, що йому лишилося жити, можливо, кілька хвилин. Він не боявся, Господь його чекав і навіть показав йому це видіння, і його обличчя сяяло, як обличчя ангела. Нехай і наші обличчя, я розумію, що ми фізично буваємо, слабуємо, щось у нас і не завжди у сім'ях бувають такі вже обставини благоприятні. Але наші імена записані у Бога. Господь наш живий. Амінь. Амінь. Він живий. І Він нас ніколи не залишить. І Він цю радість посилає незалежно від зовнішніх обставин. І війна закінчиться, я вам гарантую, що вона колись припиниться. І наші всі випробовування земні, вони проминуть. І будуть там на небі вже тільки, можливо, згадки слабенькі, а може вже й забудемо їх зовсім. Тому, друзі, будемо показувати, що ми дійсно діти Божі, спасені, що ми радуємося в ньому. І Він цю радість може через нас дарувати іншим, які шукають. І коли Господь дає нам побудження на серці бачити оці душі, які в пошуках, щоб ми їм могли допомогти. Без всяких дорікань, без ніяких упреків, просто роз'яснювали їм Слово Боже. І найкраще не своїми словами, а як Пилип робив, він почав від цього писання і почав пояснювати Словом Божим. І до цього євнуха прийшло розуміння благодаті. Нехай і наші уста будуть такими ж чистими і готовими служити нашому Богу. Амінь. Встанемо, я помолюся. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти нас спас, що ми Твої діти. Дякуємо, що Ти нам дарував Святе Письмо, і ми в ньому знаходимо і втіху, і Дух Святий нас радує. Господи, поможи нам пам'ятати, що все це минеться, земні випробовування. Дай нам ніколи не журитися ні за майбутнє, ні за забезпечення наших дітей і внуків, ні за нашу країну. Ми знаємо, що ми під Твоїм Божим захистом, і ми віримо, що скінчиться війна, і Ти, Господі, наведеш свою справедливість на землі. Во ім'я Ісуса Христа я молюся. Амінь.